Всім привіт! Скінчилося літо, скінчується і осінь. Зараз вже останні дні жовтня, і всі, навіть умовно корисні комахи припиняють свою життєдіяльність. Тому прийшла пора зайнятися ще одним із видів настоянок. І зараз я скажу дуже страшне слово воскової молі і абревіатуру ПЖЛВМ. Тому любителів естетики прошу відвести від наших блакитних екранів. Ми будемо зараз показувати зовсім страшні речі. Це те, що залишилося у відрі від життєдіяльності воскової молі, личинок воскової молі. Самі метелики вже давним-давно розлетілися, а тут лишилося тільки те, що від них лишилося. Зараз я відкрию відро і буде дуже страшно, особливо тим, які мені інколи пишуть, що ви робите, зовсім уже з глузду з'їхали, ну і таке, <laughs> і таке інше. Якщо хто пам'ятає, я в цьому відрі вирощував личинок воскової молі, потім знімав відео, як відбирати личинок воскової молі, як їх зважувати, як їх заливати горілкою. Ну і взагалі весь процес, вся технологія виготовлення настоянки із личинок воскової молі. А потім те все, що ще лишилося, разом із яйцями воскової молі, з малими личинками, не пійманими личинками, тими, що втекли личинками. Я все згріб у відро, відро було повне, я його закрив і залишив так, як є. І ось я зараз відкриваю, і ми побачимо, що тут коїться. Так, тут, щоб було зручніше мені знімати відео, страшне відео для деяких любителів прекрасного, я вже заздалегідь приніс штатив, відро, баночки, пакети для самого цього страшного ПЖЛВМ. Ну, друшлак для просіювання і відбору куколок самих метеликів. Ну і зараз я прикручую свою камеру і відриваю кришку від відра. Нагадую, що коли я знімав відео про те, як я відловлював і робив настоянку із живих личинок воскової молі, це відро було повне повнісіньке, навіть я кришкою придавлював залишки чорних сотів. Вуаля! Тут зараз ось така субстанція. Продукти життєдіяльності личинок воскової молі. Не дійсно не додати, не відняти. Продукти життєдіяльності личинок воскової молі. Ну і зовсім трохи коконів від метеликів, які вже розлетілися по різним місцям. Яка наша задача? Задача перед тим, як робити настоянку, Саме головніше це очистити саме ПЖЛВМ. ПЖЛВМ очистити від коконів. Від коконів, ну і іншого бруду. ПЖЛВМ, воно саме по собі сухе, чисте і має ось такий вигляд, начебто, якщо не придивлюватися, вигляд перемеленої нерозчинної кави. Воно дійсно як нерозчинна кава. І запах у нього трохи навіть медовий, солодкуватий і приємний, на відміну від того, як це місце пахне тоді, коли тут розвиваються лічинки воскової молі. Коли тут розвиваються лічинки воскової молі, перетворюються на лялечки. Лялечки перетворюються в коконах на метеликів. Я вам скажу, тут стоїть дуже сильний сморід. Як на мене, це просто надзвичайний сморід. І для мене була проблема робити настоянку і відловлювати саму личинку вдома в квартирі. Для цього це було літо, для цього я відкрив усі вікна. І ось тепер навчений цими запахами настоянок, коли відлову воскової молі, коли вона ще була жива і тут виділяла якісь, не знаю, свої гази, може. Так ось я вирішив вже ПЖВЛ, тому що тут це ж вже зовсім, зовсім, зовсім близько до нездорової атмосфери. І я вирішив ПЖЛВМ це відокремлювати вже на дворі, в себе в гаражі. І ось, як виявилось, зовсім напрасно. Запаху немає практично ніякого. А якщо він і є, то він скоріше навіть приємний, аніж навпаки. І так, що ми робимо? Ми робимо слідуюче, дуже просто. Ми просіюємо через друшлак, а саму лялечку просто викидаємо, вибрасуємо, викидаємо назовні для пташок. Починаємо. Я, чесно кажучи, очікував, що буде дуже неприємний запах і дуже неприємна робота. Але нічого подібного я вам сказати не можу. Нічого неприємного тут я не бачу. Таке враження, що я очищую не... Ну, попросту сказати, таке враження, що я очищую не гівно черв'яків, грубо кажучи, а якийсь мак. Уже він мені нагадує не каву, а макові зерня. І тепер, коли поживемо цього більше, ніж коконів, можемо і його почати струшувати у чисте відро.
Ну і так, працюємо, поки в друшлаку не залишиться 90% бруда. Оце ось бруд, який ми викидаємо просто на користь комахоїдних птахів. А оце вже чистий ПЖЛВМ, який можна використовувати у настоянці. Так працюємо, поки у нас не скінчиться те, що у відрі. Працювати можна не дуже ретельно, якщо кому не треба багато по цього ПЖЛВМ, то вже можна і закінчувати. Ну, а скільки в мене замовників трохи є, тому я ще попрацюю. Що можна сказати? Процес не такий швидкий, як здається. Достатньо трудоємка процедура. Ну і теж приходиться здійснювати, проходити. Хоча і ПЖЛВМ сипеться досить добре, але ж і відходів дуже багато, і не хочеться, щоб вони потрапляли у настоянку. Це потім може змінити не те, що вона може іспортитись, а те, що якщо буде багато відходів по ПЖЛВМ, якщо буде багато відходів, то ці відходи можуть просто змінити пропорційне відношення горілки до діючої речовини. Тому хочеться, щоб ПЖЛВМ було якомога чистіше. Ну ось 20 хвилин роботи, може максимум 30, і із такого великого відра субстанції ми отримали ось такий чистий, майже чистий ПЖЛВМ. І вже другий раз викидаю на другу миску ось такого лайна. Ось і все. Залишається тільки зважити та упакувати. Або суху речовину відправити своїм замовникам, або зробити з неї настоянку, як цього побажає замовник. Як робити настоянку, я зараз показувати не буду, я це показував дуже, дуже добре тоді, коли робив настоянку із личинок воскової молі. Нічого не змінюється по технології настоянки, тільки з одним дуже важливим нюансом.
ПЖЛВМ само по собі набагато активніше, ніж всі черв'яки. Тому відсоткове відношення ПЖЛВМ до горілки удвічі менше. Якщо я робив настоянку на личинках 20%, то зараз будемо робити 10%. Тобто в 100-літрову пляшечку насипаємо, відважуємо на вагах ювелірних 10 грам, засипаємо 10 грам оцієї субстанції у пляшечку 100 мл і всю решту, все решта заливаємо горілкою. Це і буде плюс-мінус 10% настоянка. Ну і в підтвердження моїх слів про запах, поки я тут знімав відео про ПЖЛВМ, вже біля мене кружляють бджоли. Хоча температура зовсім, зовсім поки ще не бджолина. Ось так. Запах дійсно приємний навіть для бджіл, я не помиляюся. Дякую всім за увагу та терпіння.